Даю тобі зараз в руки предмет. Він може бути живий, не живий.
Ага.
Ти повинна вгадати, що це.
Ага.
Якщо називаєш, даю тисячу гривень. Не іспугайся, будь ласочка.
Колючий м'яч, ёжик.
Ні, не їжак. Дивись, щоб не вкусила, бо ти зараз так. Е...
<laughs>
<laughs> Це їстівне.
То їсти можна? Чо? Я можу відкусити.
Ну, можеш відкусити, я не знаю, як його їдять.
О боже. Колюче яблуко.
Ні.
Воно нестандартне, да? Тропічне.
М, Да, да, воно тропічне.
Тропічне. Монакула якась, молекула. Tropical yo. Tropical fruit. Давай.
Перша буква буква К.
Коко джамбо. Cucumber. Камембо.
Ні.
Курума. Курума.
Куркума?
Куркума, да.
Ні. <laughs>
Ні? Холодець. <laughs>
Холодець. Холодець знаю.
А друга буква яка? Можна?
Буква І.
Кірама. Кі, кігром. Кіграм.
Відкривай очі.
Ківаношт?
Ківано. Що ж ти? Це штука. А назва Ківано.
Що тут? Я даже, я даже это не пробовала никогда.
Тисячу гривень не даю, даю п'ятсот.
Дякую. <laughs> Ну, чиназис, дякую.
Гарного дня. Давай.
<laughs>
<laughs>